Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує наш проект «Голоси». І сьогодні ми будемо говорити з вами, знаєте про що? Про лютий. І говорити ми будемо, вірніше озвучувати ми будемо нашого дорогого друга Олега Бородая. І сьогодні в нас буде трошки поезії, багато прози, а найбільше роздумів, тому що лютий тепер у житті України дуже важливий місяць. 24 лютого, сьогодні річниця, не свята, чорної дати повномасштабного вторгнення Московії в Україну. 365 днів. Минув надважкий, надболючий рік боротьби за свободу і незалежність, за право вибору, за світле майбутнє наших дітей. Зіткнулись у нерівному герці добро і зло, біле й чорне, правда і брехня, демократія і тиранія. Мусимо вистояти. Маємо перемогти. У нас немає іншого вибору. На нашому боці більшість цивілізованого світу. Підтвердженням цього є нічне засідання Генеральної асамблеї ООН, на якому переважною більшістю голосів прийнято резолюцію із вимогою до Кремля звільнити українські території. Та підступний ворог і досі запеклий, сильний і небезпечний, нелегко його здолати. Багато моїх побратимів вже наклали головами, багато ще пролється крові та сліз. Моєму синові вже аж 13 років, із яких 9 він пережив при війні. Він більше місяця ночував у невеличкому погребі. У будинку, де він мешкав, посікло осколками дах, частково вибило вікна, вирвало двері. Дитина отримала переляк. За останні 14 місяців ми бачились лише один раз. Дуже за ним скучив. Я за освітою вчитель, 8 років свого життя віддав службі українській армії. І зроблю все від мене залежне, щоби він якомога швидше опинився під мирним небом і не здригався від вибухів. І щоб у дорослому житті його, на відміну від тата, не довелось воювати з кровожерливими московитами. Будьмо, смерть окупантам. І трошки про останній день зими. Останній день зими, хоча вона була не дуже холодна, проте ж яка важка і довга. Шостий місяць наш батальйон без ротації, хоч воює в найгарячіших місцях. Новоселівське, Соледар, Бахмут. Завтра вже весна. Так хочеться ласкавого сонечка і мирного неба. Упасти б на оксамит запашних трав і вдихати пахощі первоцвітів. Але зараз муруго і вільго. І зовсім не весело. Тримаймось з вірою в перемогу. І не можу собі в задоволенні відмовити прочитати вам один невеличкий вірш.
Вже березневі кроки чутно, бруньки весною налились. В чеканні мирних днів майбутніх твій зір здіймається увись. Шукає в ній ключів пташиних, вони ж повернуться. А вже ж, хоча й теплий лютий нині, але ж червоний від пожеж. Нині вже 1 березня, прийшла весна, і ми дуже хочемо, щоб для наших найдорожчих все було 4-5-0. Щоб ця весна була червоною від квітів, від радощі, від приємних новин і від зустрічей, яких буде дуже багато, і ми на них дуже сподіваємося. Всього найкращого.